Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі, радіослухачі. Вся історія світу від початку створення і до другого пришестя Ісуса Христа пов'язана саме з Ним, нашим Господом і Спасителем. Бог обіцяв Адаму та Єві, що Спаситель світу народиться від жінки і стане людиною. Аврааму Бог обіцяв, що цим Спасителем, який стане благословенням для всього світу, буде один із його нащадків. Цареві Давиду Бог обіцяв, що цим Спасителем буде один із його нащадків, що він стане царем царства, якому кінця не буде. І ось цей нащадок Давида народився. Пам'ятаєте, саме тому, що і Йосип, і Марія були нащадками Давида, їм довелося йти до Віфлеєму на перепис, де й народилося немовля Ісус. Ми багато дізналися про наповнене подіями, дивами, знаменнями з неба життя Ісуса. Наближаються останні дні Ісуса Христа. Цим дням присвячені наші свята. Ми про них згадуємо дуже часто, мінімум раз на рік, коли святкуємо, наприклад, Вербну неділю. Цього дня ми згадуємо святковий в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. А в четвер перед Пасхою багато людей влаштовують у церквах і приватних будинках вечерю любові чи вечерю Господню, як ми її ще називаємо. Послухаємо, як до цієї вечері готувалися учні Ісуса. Приготування до Пасхальної вечері. Євангелія від Марка, розділ чотирнадцятий.
Закінчувався передпасхальний тиждень, і тепер прийшов час, аби подбати про їжу для пасхальної вечері. Колись дуже давно Бог врятував ізраїльський народ від смерті і вивів його з Єгипту в землю, яку обіцяв йому. Тієї незабутньої ночі відбулася перша Пасха, і Мойсей дав докладні настанови про те, що слід їсти, як приготувати їжу для тієї першої Пасхи. З тих самих пір приготування до свята Пасхи та святкування самої Пасхи відбувалися за цими настановами. Родина збиралася під дахом власної оселі, аби з'їсти запечене ягня з гіркими травами та хлібом, випеченим з прісного тіста. Кожна страва мала особливе символічне значення, і дорослі розповідали дітям про чудову ласку Божу до ізраїльського народу, коли народ був у єгипетському рабстві.
Ісус мріяв провести свою останню пасхальну вечерю в колі близьких друзів, учнів. «Ідіть і приготуйте все для пасхальної вечері», – сказав він Петру та Йоанну. «Де нам приготувати її?» – запитали вони. Єрусалим був вщент заповнений народом, і ніде не було ані вільного будинку, ані вільної кімнати в усьому місті. Однак численні Ісусові друзі були б раді запропонувати Ісусові свою оселю так само, як власник віслюка надав свою худобину. Отож Ісус уже отримав запрошення від одного зі своїх друзів. «Ідіть до міста, – сказав він Петру та Йоанну, – і зустрінете там чоловіка, який нестиме воду». Цього чоловіка ні з ким не можна було сплутати, бо чоловіки, звичайно, воду не носили, це була жіноча справа. Коли він увійде в оселю, йдіть за ним і запитайте власника, аби він показав вам світлицю, яку пообіцяв нам надати. Це має бути велика кімната на горі. Там і приготуєте нам вечерю. Ісус знав, що його вороги стежать за ним. Тож було дуже важливим, що в них є надійна оселя, де він зможе спокійно провести останню вечерю зі своїми друзями. Він мав ще сказати дуже багато важливих речей, які їм належить знати, і сказати тепер, бо незабаром піде від них.
Бог крок за кроком, подія за подією виконав обіцяне своєму народу через пророків. Богу можна і треба вірити на слово. От головний урок, який ми отримуємо із сьогоднішньої історії. Та нам час прощатися. До побачення з Богом! До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.